Всім привіт! Мене звати Вова, і це моє перше відео на YouTube каналі. Цей канал присвячений практичній езотериці. Я цікавлюся езотерикою більше десяти років, ось, а активно практикую років п'ять уже. Ось, які теми будемо розглядати на цьому каналі? Теми виходу в астрал і всі тонкощі, нюанси, як виходити, чим там можна зайнятися, що це таке, теми чакр, енергетики людини, теми магії рун. Дуже цікава тема, дуже багато користі може привнести у ваше життя, тобто там задіюються е, подієві техніки, тобто змінюються події під ваші задачі. Тобто просто запускаєш формулу і все запрацьовує. Також теми порчі зглазу, тобто будемо діагностувати, будемо знімати, що це таке, які ознаки і так далі. Ось. Ну і теми свідомості, теми розвитку свідомості, це дуже важливі. В принципі, це тема свідомості, це вона до всіх, до всієї езотерики відноситься. Ось. Буде по мінімуму води, буде побільше практики. Ось. Будемо досліджувати все разом. Е, ділюся тільки своїм практичним досвідом. Тобто те, що я перевірив на власному досвіді, те буду давати і вам. Про езотерику, езотерика – це не якась там релігія, чи якась там догма, чи якесь там щось високе для якихось священних людей. Ні, це просто інструмент, яким ми можемо досягати своїх цілей, який використовується в різних сферах життя. Ось тому поступово будемо, будемо поступово буду викладати вам різні відео. Тому, якщо вам резонує те, що я кажу, як я говорю, то можете підписуватись, ставити лайки, коментувати. Так, це перше відео, це просто знайомство, тому ну, мені буде приємно, якщо це відео набере багато лайків, переглядів. Тому всім удачі!